Привіт, друзі! Мені захотілося з вами сьогодні ще поговорити на ту тему, що мені подобається в Нідерландах настільки, щоб я хотіла запровадити це в життя в Україні. Я відразу скажу, що є багато дуже речей, які мені подобаються в Україні більше, наприклад. І також серед цих речей є дещо в нашому спілкуванні серед українців, що мені подобається більше, ніж я бачу це у нідерландців. Але я тут в гостях, <laughs> я маю з повагою і з пошаною ставитися до приймаючої мене країни. І тому я хочу наголосити на тому зараз, що мені подобається тут і що би я хотіла, щоб ми запровадили у себе. Перше, що мені тут дуже подобається, і я вважаю, що нам цього реально не вистачає, це те, що я навіть уявити собі не можу, навіть від самого-самого сором'язливого і такого скромного нідерландця, такі також є і в моєму колективі, зокрема, щоб людина сказала таку фразу, яку я дуже часто чула е- від, ну, від блогерів і при опитуваннях, наприклад, населення Рашистану, Росії. І також, на жаль, це просочилося і в наше суспільство. Отака фраза. Мы маленькие люди, мы ничего не решаем, это все политики, что я, я вне политики, я маленький человечек. От ви знаєте, тут, <laughs> ну, я працю, я тут з березня, з середини березня, а працюю я тут з середини травня в одному і тому ж місці, в школі. В нас вже новий колектив там з цього учбового року, але є і люди, з якими ми починали ще працювати в травні. Більш-менш, знаєте, вже якось ти знаєш людей. Я от уявити не можу, уявити собі не можу, щоб хтось з моїх нідерландських колег, навіть найскромніший, сказав би таку фразу, що я, я маленька людина, я нічого там не вирішую, <laughs> я, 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 це все політики, я на політику ніяк там не впливаю. Ні. <laughs> Тут я можу уявити, що таке може сказати, ну, можливо, психічно хвора людина. Просто все. А чому? Тому що тут кожна людина, те, що я бачу, вони відчувають себе сильними, вони відчувають себе ну, такими гвинтиками, так, в суспільстві, але в доброму сенсі цього, ну, цього слова. У них демократія не асоціюється з хаосом. У них демократія асоціюється з суспільним договором про те, що ми все домов... всі домовляємося, що ми обираємо ну, уряд, ми обираємо парламент, який буде представляти наші інтереси, але кожен на своєму місці робить те, що він може, і кожен важливий. І тут люди, ну, не кожен тут збирається поступати у виш, не кожен тут збирається працювати на якійсь суперавансованій роботі, тому що люди, ну, як і у нас, розуміють свої здібності. Хтось там може стати умовним там професором або юристом, або фармацевтом, хтось не може. У когось буде така більш, ну, фізична, наприклад, робота, або просто більш проста робота, так? Вони нормально на це йдуть, в принципі, тому що тут гідна зарплатня на, ну, більш-менш на будь-якій посаді. Звичайно, є вищі зарплатні і нижчі, все це залежить від, звичайно, кваліфікації, але все одно вони можуть жити нормально тут і на зарплатню не супер якоїсь там престижної професії. Якщо збирається, наприклад, колектив для обговорення якогось питання, вони це дуже довго роблять. Вони це настільки довго роблять, що ми, українці, нам це дуже часто обридає, і ми йдемо і просто починаємо робити якусь роботу. І я завжди думала, божечки мій, оце поки вони три години все це обсудять, ми вже це все зробимо. З одного боку, в принципі, це так і є. З одного боку, ми реально швидко працюємо <laughs> і не так багато розмовляємо. І я думала, що це наш плюс, що ну, просто вже неможливо. Пробачте, на інший телефон приходять повідомлення, звуки на, на фоні. І що просто ну, неможливо всі ці вже обговорення терпіти. З іншого боку, потім, коли через деякий час я подивилася на цей процес, я зрозуміла, що він дає їм. Він, він їм дає не просто так, що, знаєте, <laughs> якась Людмила Прокоф'ївна роздала всім завдання, і всі як мишки побігли ці завдання робити. А тут вони всі збираються колективом. Так, у кожного буде своє завдання, але при цьому обговоренні вони знають, що кожен з них буде робити не, не тільки у цьому кроці, а і надалі, надалі, і надалі. Тобто вони знають на там три-чотири кроки наперед. Ну, наприклад, якщо це стосується якихось робочих моментів. Тобто вони всі через свої довгі, дуже довгі <laughs> обговорення, вони потім знають, якою буде ціла картина їх ем, спільної роботи. Тобто от для цього вони постійно проводять ці а, мітинги, які, чесно кажучи, просто іноді ну, дуже важко переносити, але це також має свої переваги, скажімо так, те, що вони бачать а, план суспільної роботи на багато кроків вперед. Ось така перевага. Ну, тобто перевага номер один, яку б я взяла, вважати себе гідною людиною, яку б ти посаду не обіймав, і не вважати себе маленькою людиною, тому що, ну, я ж кажу, тут просто неможливо уявити будь-якого нідерландця, щоб він взагалі так думав. Не те, що він таке сказав, але сам думає. Навіть щоб думав таке, я не можу уявити. А друге, це, ну, я б не робила такі мітинги, як у них по три години, <laughs> але е, я б робила більше спільних якихось також мітингів, зібрань, щоб я б робила їх <laughs> наполовину коротшими, ніж у нідерландців. Все-таки для нас це задовго. Ми більше любимо по суті спілкуватися. І я, ну, я думаю, це добре. Якщо б ми поєднали наше це спілкування дуже по суті, плюс ем, їхнє вміння об'єднувати всю команду і знати, кожен знає, що інший буде робити на декілька кроків наперед, це супер, мені здається. Ось, тому що я в нас дуже часто бачила, ну, що кожна людина робить щось своє окреме і виходить якийсь хаос. <laughs> Наприклад, я це бачила в підпорядкуванні фасадів будинків. Дуже важко було з сусідами домовитися про те, щоб фасад виглядав нормально. А для того, щоб фасад будинку виглядав нормально, в ньому має бути якась гармонія. А як має <laughs> бути якась гармонія, коли кожен власник помешкання каже, що в мене буде такий, а в мене буде якийсь інший. І, ну, в результаті дуже багато, наприклад, в моєму Дніпрі фасадів будинків, вони просто походили на якісь, ну, це просто якась какафонія балконів. Какафонія балконів, какофонія кольорів отих утеплювачів, какофонія <laughs> абсолютно різних кольорів вікон, тому що пластикові вікна, хтось ставить білий пластик, хтось рожевий, хтось ставить дерево темне. Ну, тобто нормального фасаду добитися у місті, я думаю, що було дуже і є дуже і дуже складно, тому що якось немає злагодженості. Тут дуже велика злагодженість. Що б я ще взяла? Я б взяла те, що тут люди не асоціюють абсолютно демократію з хаосом. Тобто в них демократія це, це означає, що в них немає тиранії, це означає, що в них народ править своєю країною. Ось. Але вони всі підпорядковані, в них є дисципліна, в них є дотримання дуже суворе законів, і в них також дуже сувора, дуже суворе дотримання ієрархії. Спочатку це важко зрозуміти, як така свобода, але таке також суворе дотримання ієрархії. Що я маю на увазі під ієрархією? Наприклад, у нас є директор школи. Директор школи завжди з тобою вітається дуже приязно. Немає такого, знаєте, я начальник, ти дурак. Ось, тобто, але це директор школи. Все одно це директор школи. На зібраннях, наприклад, прибиральник може прийти на, на зібрання команди і сказати свої якісь побажання. Директор школи і всі інші головні там вчителі його вислухають з повагою. Не буде якоїсь неповаги через те, що це, ну, більш якась така низька посада, скажімо так. Ні, але звичайно, що останнє слово буде все одно за лідером в цій ієрархії. Ось, ну, в принципі, як воно й має бути. Тобто тут дуже сильна ієрархія, плюс дуже сильна повага до кожного члена колективу. І, ем, тобто абсолютно, тут абсолютно не лінкується, не поєднується воля, дем, свобода, демократія і хаос. Отут оце все існує без хаосу. Отак. І я думаю, що нам треба а, цьому вчитися. Ще. Ще чому нам треба повчитися, я вважаю, що тут абсолютно неможливо навіть уявити собі, щоб один нідерландець вчив іншого, як давати хабар.
Або як домовитися про щось, щоб обійти закон. Ви знаєте, я б навіть от би просто б ніколи би, ну, не завела з цими людьми про це навіть якусь бесіду. Тому що мені здається, що вони або подумають, що ти повна куку і недорозвинена якась навіть не людина, а мавпа, або просто в поліцію <laughs> зателефонують. Ну, це в найгіршому випадку. Тобто я уявити це серед цих людей не можу. Є закон, є правила, є такий суспільний договір, як ми це робимо, і все. І це робиться саме так. Я ж кажу, якісь домовленості про це, як кому, як оце обійти, як там тра-та-та, а може домовимося, я не можу такого навіть собі уявити. І тому в них немає голосу. <laughs> Ось. А оце б я також взяла, тому що мені здається, що це просто надважливо. Ну, реально надважливо. Ось. <laughs> Такі якісь мої спостереження. І останнє, на чому я б, на чому я б хотіла наголосити, це те, що в них немає також, не знаю, як сказати це культурно, не культурно скажу, а випендрежу. Тобто він, людина тут може користуватися чимось реально люксовим, реально класним, реально таким, але вона не буде ходити і, знаєте, кидати це в обличчя. Вона не буде... Оце вона робити не буде. Ось. Тут все, знаєте, тихо, спокійно, обережно. Вони розуміють, що є люди з різними статками, є люди там по-різному, у різних життєвих ситуаціях. Вони можуть щось собі гарно купити і чимось гарним користуватися, але тут, тут спокійненько, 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 без, знаєте, без вип'ячування цього, без виставляння це на суспільний огляд, на, знаєте, без того, щоб намагатися підвищити свій рейтинг за рахунок більш чогось такого престижного. Ну, тобто тут цього або... Я не скажу, що тут цього взагалі немає, тут є, але дуже мало. Дуже мало, і це тут засуджується і вважається ознакою не дуже розвиненої людини. Ось. <laughs> Тому, от знаєте, все тут заможненько, але все воно так якось, знаєте, з розряду, що гроші люблять тишу і спокій, і рахунок, <laughs> і, знаєте, Більш, більш скромний і практичний підхід до всіх цих речей. Ось. Такі якісь справи. Я б це також взяла б нам, тому що я у нас дуже багато бачила цього надмірного вип'ячування, виставляння, який в мене там то телефон, то ще, то ще. Я бачу, що навіщо це? Ну реально, тихіше, спокійніше, і все буде нормально. <laughs> Ось такі речі я взяла нам в таку копілочку нашого українського досвіду. Але найперше це почувати себе сильними, і друге це демократія без хаосу. Це дуже важливо. Все, дуже дякую вам за увагу. Па-па!